Сьогодні я побив світовий рекорд по спідрану в Майнкрафт Hardcore. Давайте спочатку розберемося, що таке спідран. Ви сто відсотків дивилися відео ось цього чувака і те, як він проходить Майнкрафт, а саме до вбивства дракона. Це і вважається кінцем Майнкрафту. Тепер, як я побив світовий рекорд. Я дивився ці відео про спідран, багато відео, і мені прийшла ідея побити рекорд. Не тільки зеленого чела, а взагалі світовий рекорд. Тому я написав чату джі пі ті про це, а він... Ой, не то. Цей мегамозок сказав, що по спідрану є таблиці, це все заміряється і все дуже офіційно. І схоже навіть це на якийсь спорт. Є рекордний час по спідрану в Майнкрафті, він був поставлений в категорії Random Seed, встановлений ось цим гравцем одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Java версії один крапка шістнадцять плюс, який становить шість хвилин п'ятдесят секунд. Після цієї інформації я був налаштований на рекорди і пішов дивитися відео про спідран і як це все робити. Але коли глянувши три-чотири відео, зрозумів, що в мене не вийде. Налаштований бити рекорди, я зайшов в Майнкрафт, створив новий світ, назвав його красиво та недосягаємо, але знаєте, що я вам хочу сказати, спойлер. У мене вийшло. Заспавнившись, я одразу оглянув світ і все навколо та приступив до рубання дерева. Потім побіг в пошуках шахти, можливо, хоча б невеликої. О, а ось і те, що мені потрібно. Що, лава? Це, якщо що, не заготовлений світ, а просто рандом. Зрадівши лаві, в мене з'явилася хоч крапля надії, що в мене вийде побити світовий рекорд. Добіг до печери, спустився по Ніагарському водоспаду, але тільки щось він трохи малий, можливо, його хтось випив. Швидко зробив дерево, а з нього верстак, скрафтив дерев'яне кайло і почав дубасити кругляк. А вже з нього зробив кам'яне і пічку. Добув трохи заліза та переплавив своїй новій крутій пічці, для того, щоб зробити відро. Тим часом, добувши все, що бачив та мега швидко, залізо, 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 вугілля і знову залізо, зробив мега крутий спідранерський трюк. Так, ну а що ви думали? Я професіональний спідранер. І далі добував залізо. Скрафтив сокиру та відро, і по часу вже потрібно йти в Незер. Тому я виплав на гору, по спідранерськи зробив портал своїм методом, я ж справжній профі. Забрав воду і тепер треба його підпалити. На диво моєму везінню, я швидко вибив кремінь, скрафтив спалахуйку та підпалив портал. А ні, стоп, треба трохи дерева. А тепер можна в Незер. Да, спавн топ. А так хотілося в фортеці. Ну а потім я повернувся в реальність, переплавив трохи заліза і відправився на пошуки фортеці, де довелося тікати від скелетів, піглінів та гігантських магмових кубів, робити супертрюки та йти навіть через базальтові дельти, де я також зробив невеличкий привал та зробив собі залізний нагрудник, спідранерські трюки, крафт щита і далі йду шукати фортецю. Нарешті! Ура! А то я вже подумав, що рекорд не поб'ю. Треба вибрати краще місце для того, щоб туди зайти, в цю фортецю. Тут я просто будую план протягом десяти секунд. Просто стою і втикаю. Потрапив я в фортецю і зрозумів, що шансів вижити в мене мало. На мене одразу напали два чорних, Але я їм їх розкидав і навіть не вмер з двома сердечками. Вибив першу іфритову паличку, та після того, як мене мало не піджарив іфрит, я зрозумів, що мені потрібна їжа. І щоб не йти в звичайний світ за нею, так як це довго, я піду в ось цей червоний біом і буду там дубасити ось цих великих кабанчиків. І йшовши до цього біому, в мене трапилося це. Я, пробираючись скрізь блоки і нерівний ландшафт, задів сокирою свинозомбі. І на мене загрилася вся його братва. Перший одразу ж мені прописав чапалах, від якого якимсь багом мені нічого не знесло. Цього я не розумію, вже монтуючи ролик. Як так вийшло, я не знаю. Але мені це врятувало життя. Потім я втік від них, побудувавшись від переляку вверх на стовпі та побігши зверху над ними. В червоному біомі я взяв спалахойку і почав жарити кабанчиком один за одним, таким чином робивши вже смажене м'ясо. Виробив пігліна. Цікаво, на що він надіявся? І далі фармив їжу, відрегенив Х П і шукав ще хоглінів. Але вони чомусь не спавнилися, тому я перейшов трохи далі і тут ще підсмажив декілька кабанчиків. Добувши їжі, я повернувся до фортеці і почав фармити стержні, чекавши і бігавши між двома спавнерами, коли заспавниться хоч один іфрит. Перший відлетів і стержень з нього не випав. Убив ще декілька іфритів і стержнів не отримав. Я вже думав, що моєму рекорду прийшов кінець, і це ще одна невдала спроба, але виявилося, що це не так, тому що мені випав другий стержень, а потім за сорок вісім секунд я вибив решту стержнів. Чуть не впав в лаву і не розбився, але завдяки пічці вижив і смачно отримав в лице декілька фаєрболів від іфритів. Наступне, що мені потрібно, це очі ендерменів. І ви скажете, що можна було піти в бастіон, добути золота і в пігліні виторгувати очі, стріли і ще якісь речі. Так, я це зробити міг, але я забув. Тому пішов в цей біом, де найчастіше спавняться ендермени, і почав їх дубасити. Зробивши собі ось таке укриття, загривши першого ендермена, він цікаво зник і проігнорував мене. Ще один чел, який мене ігнорив і просто слиняв. Я зрозумів, що діла не буде, і змінив локацію. І це спрацювало. Ось і перші очі. Ого, та ні, не треба мені такого добра. Просто Дрім відпочиває, ще трохи і... Це я взагалі відмовляюсь коментувати. Все, нарешті, і я швидко побіг до порталу, який виявився доволі недалеко. По дорозі пробігши різні біоми та залутавши ось такий портал з доволі непоганими ресурсами. Біг швидко і вже наче добре, але стоп, ні! Хух, я вже думав, це кінець. Як професіонал добіг до порталу і телепортувався в звичайний світ. Там швидко вилетів з порталу, зробив очі енду, запустив навігатор та почимчикував в потрібному напрямку. Бігти довелося швидко, так як час плине, і бігши на пошуки фортеці, я зрозумів, що мені потрібна вовна для крафту ліжок. Тому на ось такій галявині я трохи скоротив популяцію місцевих вівців, що мені допоможе вбити дракона скоріше, ще трохи вівців.
Знайшов фортецю, докопався до неї, вона чомусь знаходилася доволі високо, а не як завжди, у ядра землі. Шукаємо кімнату з порталом, так, це не то, тут взагалі немає, тут також. Ну де ж ти портал, вже треба дракона валити. Так, шукаю портал і... Ура! Ось він! Заповняємо його і полетіли! Викопуюсь наверх, тут я почав робити те, що деякі спідранери не роблять, а саме таким методом ламати кристали, а потрібно було його вбивати так, не ламаючи їх. А я за допомогою води зламав всі кристали, підготував місто для ліжка, тільки блоки не зовсім підходили для цього. І тут спускається дракон, я починаю взривати ліжка, дракон мене закидає своїм свіжим диханням, ще взриваю ліжко і підлітаю в космос. Роблю вотердроп, як справжній професіонал, навіть Дрім такому позаздрить. Знову взрив, і я в космос на Марс, приземлився в воду, чекаю дракона. Треба швидше, час плине, знову взрив, і я на Марс. Давай, давай, останні зриви, ще трохи і... Останнє ліжко! Да! Є, дракон повалений! Збираємо досвід, і знаєте, що я вам скажу? Так, я побив світовий рекорд. Хочете дізнатися, як в мене це вийшло, та який час мого спідрану? Всі докази вже є в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі, переходь та дізнавайся. А зараз підписуйтесь на мій канал, дивіться відео справа і зліва, а я пішов знімати нове відео. Всім пока!